Інформаційна п'ятниця на Ті вісім плюс все ще триває, ну і далі говоримо про таке. двадцять другого липня у Кам'янці-Подільському відбувся вечір пам'яті Героя України, пластуна, коміка, телеведучого, учасника гумористичних команд «Компот» та «Наш формат», соліста гуртів «Своєрідне» та «Зе Денді» Миколи Гордійчука, який загинув двадцять другого липня дві тисячі п'ятнадцятого року під час виконання завдань у зоні проведення антитерористичної операції на Донеччині. Ну і, власне, про вечір говоритимемо далі із режисером, головою кінофестивалю «Бруківка» та членом Української кіноакадемії Андрій Заєць на зв'язку зі студією Ті вісім плюс. Пане Андрію, доброго дня вам.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! Ну і, власне, давайте будемо говорити про вечір пам'яті Миколи Гордійчука, так, тому що е, доєднувалася до нашого етеру е, його подруга перед проведенням е, цього заходу. Ну і, власне, ви, попрошу вас розказати про те, як усе відбувалося.
Е, насправді, попередні роки до повномасштабного вторгнення щороку робили якийсь е, вечір пам'яті, не просто вечір пам'яті, робили якийсь е, грандіозний концерт, де виступали друзі, гурти і відомі виконавці. Але після повномасштабного вторгнення якихось таких заходів не відбувалося, і коли я там е, з колегами, друзями Миколи поспілкувався, щось би показати, зробити, то виникла ідея, що було б добре е, знайти якісь нові архіви, які раніше ми не показували в інтернеті, тому що у дві тисячі п'ятнадцятому році я робив повнометражний документальний film про Миколу. І готуючись до вечора пам'яті, я вирішив знайти архіви про те, як е, він своїм гуртом першим «Своєрідне» в дві тисячі десятому році готували, записували альбом і знімали кліп, який я їм допомагав знімати. І я вирішив, було б добре зробити якраз цього всього матеріалу, якраз три дня із життя гурту і життя Миколи. Тобто він повністю курував, збирав друзів, збирав колег по гуртові, показати репетиції, показати те, що ми знімали. І взагалі це такі невеличкі вайби з життя міста п'ятнадцятирічної давнини. І паралельно до того в мене була давно мрія якась випустити платівку музичну, вінілову, з піснями музичних гуртів Кам'янця-Подільського, які активно проводили свою діяльність, виступали років десять-п'ятнадцять назад, навіть двадцять назад. Але тут десяті роковини, і якраз п'ятнадцять років, як вони працювали над своїм дебютним альбомом, який мріяли тоді випустити, і десяті роковини по Миколі Гордійчуку, було б добре випустити і презентувати вінілову платівку його пісень. Тобто і там використати концертні записи дві тисячі сьомого, дві тисячі восьмого, дві тисячі дев'ятого років, різні уривки інтерв'ю, та як ми разом з Миколою знімали передачу для місцевого телебачення з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі десятий рік. Ну і якісь слова з концертів, особливо це дуже знаково було слова під час «Червоної рути» дві тисячі дев'ятого року, де вони виступали і отримали відзнаки. Всі ці архіви я зберігав всі ці роки, тобто, щоб в майбутньому, можливо, щось з ними зробити. І щодо самого вечора пам'яті, це було під кінець, а була фотосушка, була виставка фотографій Миколи з різні етапи його життя і творчості, тобто коли він був і журналістом, коли він був і коміком, коли він був із родиною, коли він був військовиком, тобто військовиком він займався військово-тактичною справою, тобто страйкбол. У нього була команда по страйкболу, тобто з друзями. Він вже став пізніше вже і шоуменом після дві тисячі тринадцятого року, проводив різні заходи. І повністю велика виставка фотографій, і також прийшли всі друзі, колеги, побратими, які були з ними під час антитерористичної операції. І вже діти, які вже наслухалися його пісень, підготували свої кавери, виступали з цим всім. Ведучим заходу був його друг і колега по гумористичному проекту «Наш формат», і раніше був Кам'янецький формат, це Володимир Черняк. І захід прийшов так лампово, напівзакрито і як для всіх своїх. Тому що раніше ми робили великі концертні зали, тобто в честь Миколи, а цього разу дуже багато є полеглих героїв, тому не хотіли сильно як роздувати, тому що е, потрібно і для всіх робити. І захід вдався, і було провед... представлено платівку, показано film, який я підготував, ну і кліп, тому що якби повноцінної версії кліпу на пісню «Улюблений трек», яку ми знімали в дві тисячі десятому році, ми так і не презентували ні, ні на телебаченні, і онлайн, тому що через певні причини гурт розпався. В ті роки ми були або школярами, або студентами, і Багато хто мусив вже їхати навчатися в Київ або вже займатися іншим, змінювати професію. І так вийшло, що ну, під час вечора пам'яті вперше було повноцінно все представлено.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, ось, власне, пане Андрію, зібралися тільки найближчі друзі та рідні Миколи на заході. І ось, власне, як вони відреагували на те, що ось такий ось добрий і спільний вечір, присвячений пам'яті захисника України?
Батьки були дуже раді, тому що це є пам'ять, тому що ми не забуваємо Миколу. Микола був дуже світлою людиною, він був поетом, він, його знала, дуже любила молодь, ну, всіх періодів. І лунали його пісні. Я думаю, що вони раді, що пам'ять живе, і відмітили те, що він був один, один із перших добровольців з Кам'янця-Подільського. Ми записували з ним інтерв'ю, заклики підтримки, коли перші були постріли в Криму, коли вже почалась антитерористична операція. Він, він один із перших пішов добровольцем, і ми знімали з ним ролик, де він закликав кам'янчан об'єднуватись і хто чим може допомагати всім тим, хто вирушає на схід України якраз тоді. І я думаю, що це потрібно проводити, і потрібно проводити і такі вечори пам'яті щодо інших бійців, які і не тільки в нашому місті, і на Хмельниччині, і по всій Україні. То потрібно не забувати.
А, так. Так, на своїй сторінці ви написали про те, що Вінілорез ю ей так вирішили видати лімітовану колекцію альбому «Почути» для збору коштів на користь Збройних сил України. І ось, власне, чи вже почали купувати ці платівки і скільки, можливо, можемо говорити про це, скільки зібрано коштів під час заходу, який присвятили пам'яті Миколи Гордійчука?
На самому заході захід був закритий, тобто кошти не збиралися. А в мене виникла ідея якраз перед заходом, що було б добре випустити там десять, п'ятнадцять, двадцять платівок, тому що це не всі зараз мають програвачі, але це стає дуже популярним, щоб хоча б продати ці колекційні платівки. І е, маленька передісторія, коли я зайнявся цим питанням за місяць до вечора пам'яті, е, я знайшов цю компанію Vinylores і е, розказав їм пропозицію, тобто, а вони відгукнулися, що вони зроблять це абсолютно безкоштовно, тому що це піде на підтримку Збройних сил України і як кажуть, пам'ять нашого героя. Це було дуже чудово, тому що я одразу розробив дизайн, в мене зберігалися фотографії, які ми проводили декілька фотосесій для обкладинки альбому в дві тисячі десятому році, на початку року, в кінці року, тобто експериментували. І я використав ці матеріали, я знайшов студійні записи, які більш-менш були якісні, які можна було б записати на платівку концертні, скомпонував це. І за дуже короткий термін ми зробили першу платівку для презентації, яку ж під час вечора пам'яті подарували батькам. І одну платівку також ми подарували його нареченій і подрузі Юлії, також на пам'ять одна чорного кольору для батьків, одна білого кольору. Ми експериментували ще й з кольорами, не тільки як класичні чорні платівки, а різних кольорів були.
Тобто це таке колекційне видання, так?
Так, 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 колекційний. І е, ми після вже презентації, через декілька днів, я створив форму, створив банку, монобанку благодійну, і е, можна вибрати цю платівку від трьох тисяч гривень до десяти, задонатити на банку. І коли ми зберемо там мінімально там десять-двадцять платівок замовлень, перед замовлень, якраз ми ці всі платівки в вересні всім колекціонерам або поціновувачам музики надішлемо. Тобто в нас немає якоїсь такої ціни, три тисячі – це мінімум, тому що різні колекційні видання в середньому нові десь коштують від двох-трьох тисяч гривень. Тобто взяли середнє по інтернет-магазинах, тобто і на самій платівці, хочу показати, ми використали зображення членів гурту, розписали всі подяки, тому що я в себе на комп'ютері знайшов текстовий документ Миколи, який він мені готував, щоб можна було б розмістити на альбомі всі подяки. Тобто, починаючи від музикантів, від гуртів, які вплинули на його творчість, закінчуючи е- колективом університетів, шкіл, де він навчався, всім, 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 всім. Навіть е- хто знімався в кліпах і приходив на концерти. Тобто я все це розмістив, я розмістив біографію про Миколу, тобто його фотографії якраз коли був на фронті. Е, е, розписав це все, і якраз з двох сторін тридцять вісім хвилин, це е, сім пісень його і різні коментарі. Тобто зараз ми маємо два передзамовлення, тобто є вже два доната за декілька днів, і далі я вже буду намагатися залучати відомих артистів, тому що він товаришував з Положинським з гурту «Тартак», він товаришував з Фозі, з Танок на Майдані Конго і багатьма-багатьма гуртами, на яких він рівнявся, і він проводив концерти, на яких вони виступали, щоб вони долучилися якби з закликом купити платівку. Після того, як ми зберемо певну суму, тобто і певну кількість платівок, ці гроші підуть на різні благодійні фонди. Ми не прив'язуємося до якогось одного, це може бути благодійний фонд його колеги Володимира Черняка, який вже від початку року, ой, під час повномасштабного вторгнення вже направив на фронт більш двох сотень пікапів. І він щотижня збирає донати, тобто з різних заходів, і щотижня різні автомобілі прямують на різні підрозділи. Це дуже швидко. Фонд називається «Добромобіль». Також плануємо якісь загальноукраїнські фонди. Ну, це вже буде залежати від того, як, як буде цікава ця платівка продаватися. Тому що це є не ем пе три, це є не сі ді, як колись було, а саме поціновувачі, які мають вдома вінілові програвачі, ті будуть купувати. Але я насправді, як зацікавився вінілом, я років сім назад купив собі дві вінілових платівки, які мені подобались, різних гуртів, а вініловий програвач в мене з'явився тільки півроку назад. Я їх себе зберігав колекційні.
А, тобто купили ці платівки виключно тому, що подобалися їх, можливо, обкладинка, зовнішній вигляд?
Обкладинка, вони були колекційними на той момент, і я собі їх придбав, щоб в мене вони були. А вже з'явився в мене програвач, мені дружина подарувала на день народження, і вже я тоді їх запустив. Тому якби ця тема є актуальною. Поки ми готували, і в дружці була наша платівка, вже побачили оголошення, що вже Жадан і собаки, і письменник Жадан випустив дві колекційні своїх платівки для збору коштів для Збройних сил України. Ми побачили, що Фоззі і Танок на Майдані Конго випустили свої благодійні платівки, які на концертах вони продають для збору коштів. Тому це є зараз таким трендом благодійним, і ми якраз пішли в ногу разом з цим трендом. Тому буду надіятися, що ми знайдемо фанатів, ми знайдемо відгуки, і ми вже бачимо, що люди згадують Миколу, і за день до вечора пам'яті платівку почали видавець, тобто Вінілорез, директор компанії, відніс на захід всіх представників вінілу, які друкують, видають і продають в онлайн-магазинах. У них був захід в місті Київ на території великого магазину кафе «Вініла». І він запустив цю платівку, якраз прямо з друку він забрав. То декілька музикантів впізнали пісню Миколи Пацики на моциках, яка грала під час Червоної рути в Чернівцях у дві тисячі дев'ятому році. Наскільки аж в Києві пам'ятають те, що відбувалося понад п'ятнадцять років назад. Тому бачимо, що є люди, які пам'ятають цю творчість, і хочеться зробити її актуальною, тому що тоді, ще років п'ятнадцять назад, коли ми працювали над цим альбомом, Микола дуже мріяв, щоб альбом вийшов, щоб альбом навіть обмежено вийшов для поціновувачів, тому що вони виступали на великих концертах, і по три тисячі слухачів було на цих концертах. Вони мали свою велику фан-базу, але, на жаль, тоді так не склалося. То, ну, я думаю, що цього разу і ми об'єднаємо дві речі. Це пам'ять і його творчість, збереження, розповсюдження і збір коштів для Збройних сил України.
Зрозуміло. Андрію, знаєте, що ще хотіла з вами, про що ще хотілося би з вами поговорити? Це про пам'ять, тому що ось так, як ви бережете пам'ять про свого загиблого друга, це направду дуже класно, і мені здається, що батькам, в першу чергу, напевно, легше від того, що друзі пам'ятають про Миколу та щороку проводять заходи, які на його честь, так? Заходи, які присвячені його пам'яті. А ось на вашу думку, яким би мало би виглядати, що потрібно зробити для того, щоб загалом усіх українських захисників, які загинули в російсько-українській війні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, вшановувати гідно, тому що, ну, е- чи достатньо того, що сьогодні відбувається на державному рівні?
Перш за все, так як я займаюся кінематографією і як і на аматорському, так і на професійному рівні, і дуже багато разів робив якісь документальні проекти. Це було б добре, якби на державному рівні була програма, де про кожного з героїв, починаючи ще з Революції Гідності, робили невеличкі, навіть п'ять хвилин, інформаційні документальні фільми, навіть з інтерв'ю. Минулого року, на початку минулого року, ми презентували документальний film про наш навчально-тренувальний центр Podillya, про саперів, які на фронті з дві тисячі чотирнадцятого року. І інтерв'ю було тих живих, які зараз працюють на фронті, які щодня і розміновують території, і які звільнені, і які заміновуються. І е, то були відгуки від людей, тих наших героїв, які загинули, що було б добре, щоб розповідали про них, більше про них. І можна було б зробити невеличкі фільми від трьох до п'яти хвилин, розповісти про кожного, тому що проходить час, ці архіви всі десь залишаються, і вже майже ціле покоління виросло, кому зараз по п'ятнадцять, по двадцять років, коли це все почалося, вони вже маленькими дітьми, вони навіть не знають про це все. Тобто було б добре і документальні проекти, було б добре і робити якісь фотоальбоми, адже в основному що роблять? Відкривають табличку, називають вулицю в честь полеглих героїв і все. І ну, Коли потрібно щось комплексний проект зробити, тобто згадати про цих героїв, то навіть не можна знайти фотографію в мережі. І було б добре і зробити якийсь цифровий архів з біографією цих всіх е, наших захисників. Коли я працював над е, альбомом про Миколу Гордійчука, е, зараз є соціальні мережі, є Facebook, Google, Wikipedia, а років десять назад, п'ятнадцять назад дуже мало вносилось ці всі інформації. І навіть в інтернеті, гуглячи, я не міг інформацію знайти про його гурти, тобто в яких він виступав і отримував відзнаки. Не було інформації взагалі ніякої. Навіть в тій самій Вікіпедії про кожного з героїв зробити якусь базову біографічну довідку і розмістити фотографії. Це було б дуже добре. Ну і невеличкі документальні фільми, бо я думаю, якщо є кошти на різні серіали, тобто і скандальні серіали, які відміняються, на комедії і все інше, тобто які виділяє Міністерство культури і для кіно, і для Держкіно, і для телеканалів, то повинні знайтися гроші для того, щоб зробити соціальну рекламу про наших військових.
Андрію, ви зробили ось film, який присвятили пам'яті Миколи Гордійчука. Розкажіть трішки про роботу над ним.
У мене є про Миколу Гордійчука два фільми. Перший я робив у дві тисячі п'ятнадцятому році, мабуть, я почав робити одразу після того, як була звістка, що він загинув. Це дев'яностохвилинний біографічний film про все його життя і з інтерв'ю друзів, колег, родини і різними матеріалами, архівами з його інтерв'ю, які я знімав з дві тисячі восьмого по дві тисячі чотирнадцятий рік. А другий film, який ми презентували на вечір пам'яті, це film про три дні життя гурту і Миколи. І я розмістив там уривки його виступів і концертів від заснування гурту до останнього концерту гурту «Своєрідне» у дві тисячі одинадцятому році, перед тим, як гурт розійшовся. Це, ну, це просто слова життя, тобто членів гурту, вони, про те, як вони мріють, про те, щоб вийшов кліп, щоб вийшов альбом, щоб і вони стали відомими. Тобто, як всі молоді студенти мріють про те, щоб їхня творчість була почута. Ну і сам альбом тоді планувався, що він буде називатися «Почути». І як зараз називається платівка. Ну, я цей документальний film назвав «Почути», і розмістив текстом коротку інформацію і далі в основному інтерв'ю і про те, як від початку, як Коля задумав, Микола задумав знімати кліп, і про те, як завершили зйомку. Тобто з цих всіх матеріалів, які я знайшов, просто склалась одна єдина історія. Тобто і її легко дивитися, і буде всім цікаво, як це все відбувалося.
Андрію, ось ви були, я так розумію, дуже добре знайомим з Миколою, і хотілося б почути ще трохи ваших спогадів про Миколу Гордійчука, яким ви його знали.
Перший я його побачив у дві тисячі сьомому році. Я був школярем на сцені в Старому замку. Це був величезний festival, і він був там ведучим і ще й одночасно виступав на сцені. А я якраз в той момент зацікавився відеозйомкою і думав, о, круто, у нас в Кам'янці-Подільському є якісь музичні гурти, і було б добре, якби я з ним познайомився. І так склалося, що ми зійшлися з думками, що в нас однакові були погляди на творчість, і так започаткувалася наша дружба і творча діяльність, яка тривала там багато років. Ми знімали кліпи, і в нас виникла ідея зробити телепередачу на місцевому рівні, на місцевому телеканалі, тому що нам не подобався контент, який там виходив, і ми хотіли щось робити таке було веселе, яке було на національному телебаченні. Тобто різні інтерв'ю зірок, які приїжджали в місто, тобто про молодіжну політику в місті, про молодь. І тоді я був одинадцятикласником, а Микола був студентом. Ми ще знайшли однодумця Сергія, і ми протягом року зняли два сезони молодіжної передачі. Ми знімали це все безкоштовно, але ми робили це якісно, і ми мали свого глядача на телебаченні, і це нам було дуже престижно. Ми показували виступи і просували інші молодіжні рухи, тобто субкультури і е, музичні гурти, і не тільки музичні, і спортивні, і так далі. І далі ми вже почали як більше працювати з, по гурту, і Микола дуже був різнобічний. Він е, вранці він був в пластовому таборі, займався дітьми в обід, він займався журналістикою, ввечері він займався музикою, і з ним було дуже цікаво і е, дуже весело, і він був генератором ідей. Майже все, що в нас за той період я щось робив, то це все були в більшості його ідеї. І він був дуже великим патріотом. Навіть в його піснях, е, наприклад, взяти пісню «Рушив поїзд», яка була улюблена на концертах, це була історія про національні визвольні змагання періоду тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — двадцятих років, періоду Української Народної Республіки, про те, про солдата, який пішов на фронт і е, сумує за свою дівчину. Тобто різні такі якісь мотиви, вони відображалися в його піснях. І він був гарним товаришем, він дуже багато, можливо, зробив і для Кам'янця-Подільського, для культурного життя міста. Ну і я навіть не представляю там свою молодість, початок своєї творчості, там, наприклад, без знайомства з Миколою.
Зрозуміло.
І він великий слід залишив, навіть не тільки для мене, а дуже багатьох, тому що на, на гумористичному, е, велика частина свого життя, крім музики, крім, крім творчості, він ще провів як е, кавенщик, тобто і в університетах, і на сценах, і, мабуть, багато зараз відомих гумористів з Кам'янця-Подільського, які вже на національному телебаченні і на регіональному рівні, всі навчалися в нього. Він всім підказував, що і як робити, і, ну, це вся його школа.
Зрозуміло, Андрію, я вам дякую. Дякую, що ви доєдналися до нашого етеру і що поділилися своїми спогадами про вашого друга. Глядачам Ті вісім плюс, нагадаю, спілкувалися із режисером, головою кінофестивалю «Бруківка» та членом Української кіноакадемії Андрієм Зайцем. Ну а зараз у нашому етері буде анонс до фільму про українського героя Миколу Гордійчука. Ну а вже після шістнадцятої нуль нуль разом цю кінострічку переглянемо.
Це я. <laughs> Кліп скоро вийде. Ми сподіваємося, що він скоро вийде і вийде альбом. Сьогодні ми вийшли в місто і вирішили зняти кліп, перший кліп на пісню твій улюблений трек.
Я не знаю, чого я тут, я не знаю, що від мене хочуть. Я досвідчений калюжострибальник.
Що казати? Що казати? А.
Я ходила зад вперед, їм допомагала, а вони на мене не велися.
Коротше так. Нікому не розказуйте, добре?
Вчора випадково зустріла Колю з гурту «Своєрідне» Kamianets-Podilskyi, просто такий чувак.
I want to say big shout out for Своєрідне.
Тому що я люблю своє рідне. Ну, я думаю, це в кліпі режисер Андрій Заєць зробить з цього просто чудові кадри. Чекаємо презентації, і ви чекайте презентації. Не гірше, ніж ми.